Я вам хочу розповісти, як я знову в своєму житті швидко зібралась в подорож, кому хочу завдячити в цьому плані, і розказати якісь свої моменти, які мені дуже допомагають в організації швидкої подорожі. І так, почнемо з того, що ви знаєте, що нещодавно я повернулася тільки з Києва, 7 днів назад, точніше, і ще коли їхала в Інтерсіті по дорозі дорогою додому, я тоді ще почала планувати наступну подорож, хоча про це ще не знав ні чоловік, навіть я ще не підозрювала, що це буде прям реально спланована подорож, бо це було просто бажання. У моєї мами 7 числа день народження. Я хотіла її поїхати привітати, але ви ж розумієте, їхати в Німеччину – це 2 дні добиратись. Ну, коротше, це треба спланувати, це треба фінанси, треба, щоб хтось на роботі мене підмінив. Треба, щоб домовитися з чоловіком, щоб він побув в цей період з дітками. І скажу так, що якщо я після бажання кудись поїхати шукаю вже квитки, і шукаю їх не 5 хвилин подивилась і вийшла, а прям повноцінно, то це 80% того, що я точно відправлюсь в цю подорож. Ну, так і сталося. Я приїхала додому, мене зустрів чоловік, я йому все розповіла, свої наміри, він мене підтримав, йому дуже велика вдячність за це. Частіше за все він мене підтримує в таких моментах. Він каже, ну що, хочеш маму привітати, давай збирайся, їжджай, там все інше розберемось. Да? Тому я розуміла, що за 7 днів мені треба все спланувати, все зібрати, все зробити, закрити якісь питання. І ось швиденько я зібрала, сьогодні вже через 8 годин відправляється наш потяг. Тому в мене такий вайб подорожника <laughs> зараз. Можливо, ви не знаєте, звідки ця фраза, я вам пізніше розкажу про фразу подорожника. Я зараз вибираю книжечку, яку я хочу з собою взяти. Це легше буде. Важко. Так. Наче все. Все, я побігла трохи попрацюю, а далі вже ми будемо з вами бачитись. Думаю, наступний кадр буде в потязі вже.
Обожнюю подорожі на легкому вайбі, коли я можу взяти з собою невеличку валізу, розраховану лише на мене, тому що з дітками вже по-іншому. Ось тут я вже кажу всім, я вже зібралась, можу вирушати, ну ви послухайте.
Та йдем, йдем.
Нам тоже все.
А тогда уже думаю, не, все, надо ложиться спать. Ну, еще ж не покупался.
Все, мы уже постелились. <laughs> Еще ж не покупался, да?
Покупался.
Так, мы уже все.
Мы уже готовы.
Через 10 минут отчаливаем. Дедушка уже постелил.
Чесно, я не зустрічала людей, які б не любили подорожувати, особливо потягом, мабуть, це щось з дитинства. Я дуже люблю, коли мене ніхто не відволікає від подорожі. <laughs> Тобто я сама зі своїми думками, з книжечкою, з кавою, просто спостерігаю, дивлюсь в віконечко, дивлюсь на дорогу, на людей. Клас. Я думаю, що ви також любите подорожувати.
Другий раз їдемо ми через Хелм, через Хелм їдемо. Зараз вже тільки приїхали, чекаємо на пересадку 1,5 години. Дуже класна погода і дуже класне сполучення. Ось це тепле, класне сполучення Дніпро-Хелм, тому що класний, легкий, не легкий, а швидкий.
Без особых забот.
Да. Прохід. Кордон проходимо швидко, легко. Зараз йдемо в дідушкину улюблену бідрюнку, бо йому треба пива. І далі наступне, боже, як тепло. Аж не віриться, що вже весна. Другий раз про це вже розповідаю, але це не було записано відео. Ось український наш потяг Укрзалізниця, і на цій же платформі, правильно так казати, на цій же платформі Інтерсіті польський до Варшави. Пересадка година там 40 хвилин, але ось його вже подали за 30 раніше на 30 чи на 40 хвилин. Довго не чекали. В Бідрюнку зайшли, щось купили смачненько в дорогу і вже сідаємо. Торт надо.
О!
А он там один.
Це вже, здається, 5 чи 6 ранку.
Ну, просто по времени.
Ми прокинулися, всю ніч провели в автобусі, і наші ранішні ранкові розмови з дідусем.
Я просто как ее сориентировала.
Вже видно по нам, що ми втомлені, але розуміємо, що це буде остання
День начинается.
Да.
пересадка, і вже скоро зустрінемося з мамою. Ну як скоро? Годин через 9.
Уже и этой дороги мы половину прошли. Тут 11 часов было. Ну, грубо говоря, так.
Угу.
11. Уже 6. Даже 6,5 часов прошли.
Дедушка, скільки ми вже в дорозі? Годин? Скільки ми вже годин в дорозі?
Півтори доби, да? Коли <laughs> ти вже півтори доби в дорозі, зараз ми в Празі, на автовокзалі, чекаємо пересадку, останній автобус наш.
Півтора доби. Ні, це ж ми в 10 виїхали, а в 11, да, в 11 прибули дня.
Ну да, в 10 вечора виїхали 4 числа.
Ми
То хотіла сказати, що після півтори доби шляху різними видами транспорту кава — це просто як ковток свіжого повітря. І одразу починаєш посміхатися. Всі тобі такі милі.
это ваша. Это Ира, это.
Забула додати, що для мами це був сюрприз, <laughs> тому її реакція просто неперевершена.
Мы больные все, мы все больные.
Ми дуже були щасливі її бачити, бачити її реакцію, бачити ці щасливі очі, коли просто людина не очікувала, що ми можемо
Все больные, все через одного.
Ты не хотела, чтобы тебя 7 числа праздновали день рождения?
приїхати за таку кількість кілометрів від її проживання і привітати її з днем народження.
Знаешь, так нечестно.
Це було дуже неочікувано. Реально, раніше тільки вона робила такі сюрпризи в нашій родині, а
Так нечестно, Валя. Могла сюрпризы только делать я, приезжать тебе в село.
А, ну да.
ми перейняли
Так это ответка, мам.
А ты вообще тут.
ці організаційні моменти.
Че ты кричишь?
Потому что я поеду в Лорен.
Привіт всім! Ми вже в Німеччині, тут дуже сонячно, я навіть не очікувала, що буде так тепло. І тепер хочу вам розповідати вже саме про цю місцевість, де живе моя мама, мешкає. І так, почнемо з невеличкої екскурсії. У них таке село. Це для нас село. Ну, звичайне село біля міста. Лідл. Ось будиночок, де мешкає моя мама. Вони там на третьому поверсі мешкають. Досить простора кімната. Ну, місця достатньо. Тут у неї огород. І отак от люди живуть. Боже, як жарко. Вже сонячно, світло.
Ну, а тут такие, ну, смотри.
Людина, велосипедист.
А, я несколько посмотрел.
Цікавий факт, що
Велосипед.
Вон, видишь, тут магазин.
німці, вони дуже люблять правила, і якщо ти переходиш на оту лінію, там, де їздять на велосипеді, то тебе можуть умишлено збити.
Не, там мне еще вот, я говорю, скажу, говорю, я тут пойду, как я на велосипеде ездили.
Тут цікавий момент, мама розповідала, що в цій будівлі живуть, скоріш за все, турки, там от флаг висить, і про баки. Вона сказала, що це для німців не свойственно, коли стоять баки отак от на видному місці. Їм подобається краса в усьому.
А нашего нема?
У неї має бути все
Дуже акуратним. Ладно, буду текст ще зверху накладати. Мають бути прибрані всі баки, має все бути. Ви не можете обрати собі куди йти.
Это такая
Поляна квасова. Отличается? Дегустаторы. Кто-то вино дегустирует, а мы воду.
Я не вдома.
Не, а батарейка тоже.
Бад Кісінген – це курортне містечко, взагалі-то розраховане більше, мені так здалося, на літніх людей, на людей з інвалідністю, які просто приїжджають тут відпочивати. Ось ви бачите багато бабусь, дідусей, які класно проводять свою старість в такому класному місті. На цьому моменті я прощаюсь з вами до наступної подорожі.